Лікарю, я завжди вважала себе спокійною людиною. Можливо, навіть надто спокійною. Вічно одна зі своїми думками, зі своїми дрібними справами. У мене є робота, яку можна виконувати з дому, і це ніби зручно, але водночас це замкнений простір. День за днем, одні й ті самі стіни, одні й ті самі звуки. І є вона, моя сусідка. Літня жінка поряд з моєю квартирою. Е, я ніколи не знала її справжнього імені. Всі казали просто бабця з сьомої квартири. <laughs> І, можливо, так було легше, бо знати ближче, ну, я не хотіла. Її погляд. Він завжди здавався мені дивним, наче вона дивилася не просто на мене, а скрізь мене, наче знала все, що я думаю. І кожного разу, коли ми зустрічалися в під'їзді, я ловила себе на тому, що уникаю її очей. Спочатку це було просто незручно, а потім стало нестерпно. Може, мені здалося? Може, я перебільшую? Але я відчувала, я всім нутром відчувала, що вона стежить за мною. Її вікно завжди світиться, коли я виходжу ввечері. Її двері постійно відчиняються, щойно я повертаюся з магазину. Кроки за стіною. Та вони повторюють мої кроки. Ледь я починаю рухатись, вона рухається теж. Один у один. Ах, я почала ловити себе на думці, що вона контролює моє життя. Розумієте, лікарю? Вона знає навіть те, що я сама не хочу знати про себе. Ха. І чим далі, тим ставало гірше. Я вже ночами не спала. Лежала в темряві і слухала. Оцей скрип старих меблів, цей тихий кашель за стіною. І я ловила себе на думці, вона не спить. Вона точно слухає мене.
Так, лікарю, одного разу я не витримала. Був пізній вечір. Я повернулася з магазину втомлена, в голові не могла скласти докупи думки. Тоді на мене навалилося стільки всього, а на сходовій клітці стояла вона й дивилася. Просто стояла й дивилася на мене. Розумієте? Я теж глянула на неї. А вона хоч би погляд відвела. А ні, вона почала ще пильніше вдивлятися, знаєте, так ніби в саму душу заглядала. Ах, тоді щось у мені зірвалося. Я крикнула: «Чого ви на мене дивитеся? Вам більше немає чим зайнятися?» А вона так підняла брови і, ніби я зверталася не до неї, пролепетала: «Маріє, що ти вигадуєш? Я чекаю Віру Степанівну з десятої квартири. У мене закінчилися ліки. Тиск не дає спокою з самого ранку». Який тиск? Ви ще живіша за мене. Я вже майже кричала. Я знаю, ви стежите за мною. Ви в курсі всього, що я роблю. Ви ж навіть... Та ви дихаєте разом зі мною. А вона, як справжня акторка, такий подив зобразила на обличчі, так зітхнула по-справжньому, а потім сказала: «Слухай, Маріє, заспокойся, бо я зараз викличу поліцію». Хотіла сховатися від мене, спробувала закрити двері. Але я не дала. Я вчепилася руками у дверну раму і закричала: «Якщо ви не перестанете лізти в моє життя, я... я... Якщо не залишите мене у спокої, то я... я сама задушу вас. Ви чуєте?» У цей момент двері різко рипнули і зачинилися перед моїм обличчям. Ну хіба це не нахабство, лікарю? А я не здавалася. Я ще довго стояла під її квартирою, стукала у двері. Я намагалась вирішити це неподобство раз і назавжди. «Відкрийте! Ми не договорили! Відкрийте! Чуєте чи ні?» А вона продовжувала знущатися з мене. Сиділа в квартирі і зловтішалася. Точно вам кажу. Думаєте, лікарю, я не права? Знаю таких. Спочатку витягнуть з тебе всі емоції, а потім роблять вигляд, що вони ні до чого.
Потім з іншої квартири вийшов чоловік в спортивках. «Що тут відбувається?» – спитав він. «Ви бачили, котра година? Жіночко, заспокойтеся, врешті-решт». А я що? Стоїть здоровань в м'ятій футболці, витріщився на мене, як на кролика. Хто зна, що може зробити? Взагалі не знаю, хто він. Ну, я їй сказала щось типу «Вибачте, непорозуміння вийшло, добраніч». І швидко зайшла у свою квартиру. Як же мене трусило від люті! І тут бабця взяла своє. Та що казати, їй було мало. Вона потім півночі стогнала, зводила мене з розуму. Я ледь заснула. Вранці я прокинулась з важкою головою. Так ще й у під'їзді якийсь тупіт, голоси. Я вийшла з квартири. Сусідчині двері відчинені, якісь люди сновигають взад, вперед. Аж тут Марина з четвертої. Привіт, оце так ранок. Земля їй пухом. Кому? Спитала я, здогадуючись, яка буде відповідь. Та як же? Бабця з сьомої померла. Віра Степанівна казала, що вчора їй було зле, що принесли їй ліки, а вона вся знервована, ніби ти на неї ще й нагримала. А чого лізла до мене? Відповіла я. Маріє, ти нормальна взагалі зараз таке казати? У бабці серце, а ти... Марина розвернулася і пішла далі. Серце. Я стояла і не знала, що казати. Вчора я кричала, що задушу її, а сьогодні її серце зупинилося. Це ж просто збіг, правда? Ну, так сталося. Це просто збіг. Я повторювала собі це весь день. Але, лікарю, чим більше я це казала собі, тим сильніше виникало відчуття провини. Потім був похорон, труна, чорні хустки, свічки. Лікарю, я бувала не раз на похоронах, бачила, чула.
Але той звук я почула вперше. Він був усюди. Спочатку глухий, рівний, ритмічний, тупіт черевиків. А з-поміж нього виринав цей звук. Потім молоток, що прибиває кришку, лопата, що кидає землю. А звук ставав голоснішим. І знаєте що, лікарю? Одна я його чула. Це були удари серця. Бум, бум, бум. Я затулила вуха, але звук був всередині мене. Він нікуди не зникав. Він ставав лише голоснішим. Бум, бум, бум. Я втікла додому. Поки йшла, цей бум, бум, бум відлунював у моїх скронях, ніби хтось лупив у ковадло. Так, що моє серце почало відбивати цей самий ритм. Розумієте? А дома почалося пекло. Я чула цей стукіт у кожному шурхоті, у кожній краплі води. В трубах я чула одне й те саме. Бум, бум, бум. Я чула її серце, що б'ється далі. Я намагалась заглушити цей звук. Увімкнула телевізор на повну гучність, музика, новини, реклами. Усе зливалося в один суцільний гамір. Але за ним все одно лунав цей рівний, жахливий ритм. Бум, бум, бум. Я вимкнула все. Настала тиша. І раптом він ще голосніший. Він змушував вібрувати моє тіло, я притулила долоні до скронь. А звук проходив крізь пальці. Лікарю, я перестала спати. Я боялась. Кожного разу, коли я заплющувала очі, я чула її дихання. Її стогін тієї ночі тепер був у моїй спальні. Я вставала, підходила до стіни і прислухалася. Я чула її. Я відчувала, що вона там, що вона дихає. Інколи переривчасто хапає повітря, і я починала хапати.
А коли я видихала, вона видихала, а потім ми дихали разом. І наші серця стукали разом. Бум, бум, бум. Лікарю, що б я не робила, я чула її серце. Я ставлю стакан, а воно бумкає. Я зачиняю двері, і воно знову бумкає. Я кладу виделку, і тут бумкотіння. Лікарю, я не витримала. Я не знаю, не пам'ятаю, коли взяла молоток у руки і почала бити по стіні. Я хотіла розбити цей звук. Але кожен удар мого молотка робив його гучнішим. Він заполонив весь простір. Бум, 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 бум. Я намагалась припинити це. Я лупила з останніх сил, аж доки руки стали ватяними. Стіна вкрилась тріщинами, але вона не здавалась. Вона ще дихала. Її серце билося. Тоді я сповзла на підлогу, обхопила коліна руками і слухала, як те прокляте серце билося. Аж помітила, що моє б'ється так само, в унісон. Я нічого не могла вдіяти. Моє серце стало битися у її ритмі. Я піднесла руку до грудей і відчула це. Рівномірні, важкі удари. Ніби всередині мене тепер був механізм, який не належав мені. Її механізм. І знаєте що, лікарю? А вона вирішила мене добити. Її серце почало збиватися з ритму. І моє також. Я відчула біль між ребрами. Спочатку оніміла ліва рука, потім пальці правої. Я закричала: «Відпусти мене! Досить!» І чим більше я кричала, тим важче мені ставало, аж поки губи зовсім перестали рухатись. Я сиділа, притулившись до стіни, і дивилась на двері. Я чекала, що раптом хтось зайде, але знала, що нікому.
Раптом я відчула поштовх у спину. Потім ще один, ще і ще, і почула звук. Бум, бум, бум. Він став рівним, ритмічним. Стіна вібрувала у тому ж ритмі. Моє серце також стало битися рівно. Я глибше задихала, поворушила пальцями рук, мої губи теж зарухались. Я повільно піднялася і поглянула на стіну. Тріщина розповзлася, облуплюючи старі шпалери. Раптом звук зник. Я прислухалась. Нічого. Підбігла до стіни, притулилася вухом до тріщини. Тихо. Лікарю, мені стало так страшно. Невже її серце зупинилося? Це все? Кінець? Але я не хотіла цього, я не винна у цьому. А раптом моє серце теж припинить стукати. Я знову схопила молоток і почала гупати по тріщині, сподіваючись повернути її серце. Але воно мовчало. Мене охопив жах. Я вибігла з своєї квартири і підійшла до дверей квартири номер сім. Я слухала. Не почувши нічого, почала бити молотком у двері. Я кликала її. Я хотіла почути її серце. Я сподівалась, що вона стоїть за дверима і зловтішається з мене, як завжди. Це краще, ніж не чути її серце. Я лупила так, що полетіли щіпки. Раптом хтось висмикнув молоток з моєї руки. Я обернулася. Той самий чоловік в спортивках і розтягнутій футболці тримав його за спиною і повільно відходив назад. «Добрий день», – привіталась я. «Ви не могли б повернути інструмент?» Чоловік зупинився і спитав у мене: «Що ви робите?» Я подивилась на двері і відповіла: «А, це Ви чуєте її серце? Ні, сказав він. От, і я не чую. Я простягла руку і попрямувала до чоловіка. Він зробив ще один крок назад і промовив. А, тепер зрозуміло. Так, давайте розберемось, і я вам допоможу. Добре? Ви допоможете, справді? А вже ж, заспокойтеся. Що саме потрібно зробити? Мені тоді трішки полегшало. І я пояснила йому, що весь час чула стукіт бабусиного серця. Бум, бум, бум. А сьогодні він припинився, і моє серце теж стало мовчати. А знаєш чого? Бо то я винна, я ж її задушила. Чоловік тоді подивився на мене, на двері сьомої квартири і повільно сказав: Ти не винна. Бабця померла тиждень тому, вночі. Її серце зупинилося. Їй ще зранку тоді було недобре. Що ти верзеш? Я чула її щодня, там, за стіною. Ми дихали разом. Лікарю, він почав нести якусь нісенітницю про похорон. Уявляєте? Типу, я ще тоді вибігла кудись з кладовища. Абсурд якийсь. Я кричала, що це неправда. Вийшли сусіди з інших квартир і почали заспокоювати мене. Уявляєте? Ніби я якась божевільна. А потім Марина сказала, що ми розмовляли в той ранок. І, знаєте, лікарю, я все пригадала. Я тоді все зрозуміла. Це я винна. Я її задушила. І я вбігла в квартиру, схопила телефон і подзвонила. Алло, поліція? Я хочу зізнатися у вбивстві.